Сьогодні 2 квітня 2025 рік. Південна частина Синього озера. Це початок з'єднувальної протоки другої біля вулиці Газопровідної. Ну і ми бачимо наслідки після того, як 2 дні йшов дощ. Ще більше тут зруйнувало берегову лінію, ще більше намило піску на габіони. І навіть розмило трохи берегову смугу з'єднувальної протоки. Знов заморосив дощ. Була невеличка пауза. Ми бачимо, як вода клокотала, аж піна от залишилася на габіонах. Бачимо поки що тільки сліди собачок. Ого, там майже тунель промило. Так, і ось ми бачимо, як почало розмивати берег з'єднувальної протоки. Намило ґрунт з'єднувальну протоку.
<laughs>